Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. В цьому відео я вам розповім про свої просування в своїх схемах по вишивці бісером. Перша схема, це ви бачите перед собою, яка складається із 4 картин, називається «Набережна» від фірми Фея вишивки. В прошлому відео я вам показувала, скільки я вишила. У мене було вишито небо ось тут і тут на цих двох картинках. Зараз вже вишито ось тут небо на оцій крайній. І ось ця крайня картинка вишита повністю. Вишиваю окремо місто і вишивала окремо небо, тому що кольори там будуть різні. Після того, як вишию, я покажу підбір бісеру, який я брала повністю, можливо, комусь це стане в нагоді. Ось така виходить картина. У мене вона буде оформлена на одній картині, одним полотном з паспорту, і там вже потім я вам покажу, як це все буде виглядати. Але на місці тут більш яскраві ось ці самі фрагменти, тому що це місто, там повинен бути блиск, місто вночі сяє. Маю надію, що і наша Україна також буде <laughs> вночі сяяти. Ну, ось так, дивіться, зараз покажу вам ближче саму ось цю, що вишита повністю. Ось дивіться, яка краса. Дуже красиво. На жаль, камера не передає повної краси, але ось так красиво все воно виглядає. Так, як я собі уявляла, так воно і виглядає. Мені дуже подобається результат. Ну, получається, мені залишилось оцю маленьку, там де місто вода, і на дві середні, тож де місто, будинки, і водичка, і міст. Ну, ось такі мої просування саме по цій роботі. Ну, як на мене, просування непогані. Непогані. На жаль, зараз у нас зі світлом перебої, тому вишиваю, коли є час і така можливість. Отже, ось така моя перша робота. Тепер покажу вам наступну роботу, яку я вишивала.
Друга картина, над якою я працювала, це мій казковий будинок. Нагадую, що це схема від фірми Орхідея. Використовується 23 кольори бісеру. Підбір бісеру мій. У мене є відео на відеоогляд підбору бісеру саме до цієї картини. Кому цікаво, можете подивитись. Мої просування тут не дуже <laughs> значні, як на мене. Хотілося більше. Тут десь рядочків 50 плюс-мінус я вийшла. Ось таку діляночку. Оце десь отаку. Тобто зашився місточок повністю. Я вже перейшла на цю сторону місточка, бачите, водичку, і оця деревинка. Ну, ось такі невеличкі просування, там плюс-мінус 50 рядочків, точно не скажу, бо я не рахувала. Але ось така картина в мене виходить дуже красива, вона мені подобається, сама по собі виходить зелень, просто грає, неймовірно, дуже красиво все. Але із-за якості схеми бісер лягає дуже щільно, і це дуже велика проблема. З кожним разом все важче і важче вишивати, тому що вона становиться важче і її більш вигинає, тому що бісеру більше. Тому у кого може є така схема, майте це на увазі, що вишивати її буде дуже тяжко, як на мене. Звісно, мені важко, я не знаю, я багато вишивала, але перший раз мені попалась така схема. Перший раз. І не знаю, як на мене, це суттєвий мінус, тим більше така велика картина. Аби вона маленька, це ще куди не йшло. А вона ж дуже здорова і така якість. Ну, але вже маємо, то маємо, і, на жаль, поміняти я вже нічого не можу, тому буду вже довишивати, як є. Але сама картина мені подобається, яка виходить. Кольори мене повністю влаштовують, які я підібрала. Незначні, можливо, б я б і поміняла, але там, де квіти, ось до того, можливо, їх можна було зробити трішки яскравіші, але вже як є, так і є. Мені подобається. І ви знаєте, ще зважила на цю картину, вона так як вона важча, мені стало цікаво, скільки ж бісеру. І бісеру йде на цю картину кіло 400 з хвостиком. Отже, маєте уяву, да, що яка вона тяжка. Але як вишиється, плюс монониточка, ну я не думаю, я думаю, що буде вага десь до 2 кг. Думаю, 2 кг навіть не буде, може десь кіло 800. Такого, можливо, до 2 самої картини. Ну, ось така тяжкенька. Тяжкенька, тому що вона здорова. Ну, ось такі просування по моїй роботі. Ось ви бачите, така красива, красива. Все воно виходить красиво. Але хотілося, щоб воно було просто краще. Просто, щоб легше вона йшлася, і воно швидше би вишивалося. Ну, ось такі. Дивіться, бачите?
Ось такі просування по цій моїй роботі. Зараз я вам покажу свою третю роботу, над якою я працювала останнім часом. І ось нарешті третя моя робота, над якою я працювала, це ось таке Різдво біля каміну. Ось ви бачите прев'ю, як ця картина буде виглядати. Це, нагадую, це схема розробки скрині Мірошника. У попередньому відео у мене є ссылочка, ви можете зайти подивитись. Ось такі, це в мене перві листочки повністю вишиті. Оце така буде висота самої картини. У мене було вишито оце віконечко десь отакого, якщо я не помиляюсь. Ну, ось оцю діляночку, оце все я вишила. Крісло, котика, низ віконечка ось тут того. Ой, ну красиво. Я вам покажу ще ближче саму цю роботу. Ви знаєте, мені дуже подобається вишивати на рівномірній тканині. Це зовсім інші відчуття. І бісер лягає чудово. Нагадую, що вишиваю я на рівномірці 25-го каунта, рівномірка українського виробництва. Але саме 25-го каунта. І ви знаєте, це чудово вишивається і прекрасно. Бісер лягає прекрасно. І ну, я задоволена. Я задоволена, і коли з-під рук прям виходить така на білому полотні яскравість, це просто неймовірні, неймовірні почуття. Єдине, ви знаєте, в мене я зробила підбір бісеру тут мій, і тому в цій діляночці, і ось тут трошки я замінила самі значки. Я вишила, але мені там не сподобалось, як воно виглядало, і тому я трішки замінила. Але це саме на мій смак, але в самій схемі там повністю є підбір бісеру, ви можете купити і по своєму підбору. Але так як я люблю підбирати сама, я підбирала на свій смак. Тому ось такі в мене просування, такий вже, бачите, котик сплячий, мордочка. Ну, дуже я задоволена, така краса виходить. Ну, мілота, мілота, як кажуть. Дуже ось така прев'юшечка, бачите, це ось цю частину цього, це вже я все повністю вишила. Ну, залишилось теж дуже чимало. Але ось така, ну, красиво. Мені подобається сам сюжет, мені подобається, як воно виходить. Вишивається на рівномірці легко. Ви знаєте, мені навіть кажеться, що краще, ніж на габардині. Я до цього вишивала на Домотканому полотні ну, не рекомендую, мені не сподобалось. Дуже великі проміжки між бісером, тут їх немає, і бісер лягає чудово. На габардині вишивається тяжче, важко для прокола, а тут просто через дві нитки переплетіння дуже чудово вишивається. Також канва 14-го каунта, якщо я не ошибаюсь, то я вишивала теж на ній, мені теж не сподобалося. Там бісер лягає дуже щільно, його випирає, особливо якщо це натуральний, кераміка або жемчужний. Майте на увазі, дуже-дуже. У мене одну картину я так вишила, і її наскільки повело, і бісер повилазив наверх, що мені прийшлось повністю її розпороть. Тому майте це на увазі. А от на рівномірці 25-го каунту лягає все чудово. Просто, ну, ви знаєте, я навіть не очікувала, що такий буде результат. Мені подобається, мене все влаштовує, мені подобається, як виходить, як лягають бісеринки. І робота сама по собі теж не дуже важка виходить і легко вишивається. Напрочуд легко. Я вишиваю по бумажній схемі. Ось така прев'юшечка, зараз я вам покажу ближче саму цю роботу. Ось такі мої просування були в вишивці бісером останнім часом. Нагадую, що на даний момент у мене три роботи в процесах: це набережна, Різдво біля каміна на рівномірній тканині і казковий будинок. Ось такі невеличкі просування. Маю надію, що вам все сподобалось. Дякую, що продивились відео до кінця. Буду вдячна за вподобайку, за коментар, ну і, звісно, за підписочку. Підписуйтесь, у мене буде ще відео, будемо далі вишивати, буду далі просуватися в вишивки, буду вам показувати свої просування. Також ще до набережної, як вишию, я вам покажу повністю підбір бісеру, який я підібрала, можливо, комусь це буде цікаво. На Різдво біля каміну Не знаю, мабуть, я не буду показувати. Там схема йде, вже готова, продається з підбором бісеру, тому мені це не етично. Але ось такий, але сам результат я вам буду показувати. Ось така краса виходить, все. Камера, на жаль, не передає повної краси цього бісеру. Дуже воно все яскраве. Різдво біля каміну в дуже ніжних таких тонах, і воно таке виходить миле. Я не знаю, як навіть передати. Будинок у мене яскравий, набережна теж яскрава, а саме Різдво біля каміну, воно просто миле. От, ви знаєте, такий різдвяний настрій. От дійсно, хоч у нас і війна в країні, але Різдво і Новий год це наші з чоловіком дуже ми полюбляємо ці праздники. Яке б воно не було, але маю надію, що в новому році буде все краще. І тому ця картинка мені надає натхнення, що в нас все, і бачення, що в нас все буде добре. Отже, дякую ще раз вам, що продивились моє відео кінця. Бажаю вам успіхів, мирного неба нам всім і скорішого закінчення війни і настання миру в нашій країні. Отже, не забудьте вподобайку і на все добре!